Водіям маршруток, котрі палять за кермом, оголошується війна. Щоправда, порушників в полон не братимуть та за грати не саджатимуть, лише штрафи та звільнення. Так вирішили спільно очільники з мерії та в асоціації перевізників. Головне, аби пасажир сфотографував водія-порушника та надіслав знимку у контролюючі органи.
Ми на емейлі transport@cityadm.lviv.ua, тобто очікуємо від користувачів, від пасажирів, просто від перехожих, навіть не треба бути пасажиром, якщо перехожий йде і бачить, що водій курить за кермом або розмовляє по телефону під час керування, просто просимо фотографії, де було зафіксоване обличчя водія, в емейлі бажано написати час, тобто коли це сталося, так, і номер маршруту. Ще цікавіше би було мати ще номер транспортного засобу.
Досвід показує, що пасажири не вельми переймаються цигарковим димом у салоні.
Стосовно скарг паління, то таких скарг, на жаль, поки що до нас поступає не дуже багато, тому що є більші певні люди, які звертають на інші речі. Це відмова в пільговому перевезенні, це зупинка в невстановленому місці, це порушення інших, порушення графіків руху, черговості руху. На жаль, на цей аспект люди поки що мало звертають увагу.
Загалом більшість водіїв поводяться чемно, обов'язки та права свої вивчили досконало.
Курити, заглядати за дівчатами. <laughs> Ні, ну, то, що є все заборонено, і розмовляти під час руху.
А самі курите в салоні?
Я взагалі не курю.
У бригаді пана Юрія ніхто не палить. Попри те, інші водії цією звичкою зловживають.
Буває часто, що і по телефонах говорять, і курять. Так, то правда.
Зараз набагато менше порівняно з попередніми місяцями.
А раніше курили?
Ну, було, зустрічалось таке. Особливо, коли ближче до кінцевої зупинки під'їжджають. А так, то тепер менше, набагато менше.
В управлінні транспорту навіть склали так званий чорний список. Нині там понад 200 автопорушників. Щоправда, як стверджує голова асоціації перевізників, кожну скаргу вони розглядають ретельно, бо з'явилось багато професійних писак, для яких написання скарги перетворилось у діагноз.
Вони мають метою отримати матеріальні дивіденди, тому що подають в суд. Це є така от викрили навіть група, яка тим займалася. Ось вони подавали, що от там зауваження, там людина впала, ще там щось. Перевіряємо факти. Не було такого факту, шукаємо, немає. Аналогічна річ так само. І прослідковується одне й те прізвище, наприклад, і так далі. І таким чином ми викрили, ви знаєте, воно зменшилось. Такий момент був.
Акція щодо фотографування водіїв курців триватиме безперервно. Тож, якщо ви побачили, що водій має намір закурити, зробіть йому зауваження. Якщо ж він не реагуватиме, то зробіть послугу. Сфотографуйте його та надішліть в управління транспорту. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.